Справи релігійних обрядів і захист засіданні.
Також знайомих формули, який під час затримання опинився на місці події та не знав про дійсні обставини вчинення Макоцеєм злочину, небезпечним для життя співробітників суду, затягнув для непритомного тіло мати до реставрації до того поваги адвоката Соколівського.
А тому на цей час я змушений знову відстаювати свої права в засіданні, оскільки в порядку статті 60 Конституції України я маю право не виконувати ваші злочинні накази.
В частині слідчого досудового слідства Теплюка від поранення підтверджує те, що в момент нанесення тілесних ушкоджень потерпілому він відчував значний фізичний біль.
Також на цей час вам вкотре заявляється відвід,
Матеріалів внесено довести під час проведення обшуку за адресою проживання Макоцея по вулиці Приватному 17 Франківського виявлено 1 3 рушниці Сайга 410 серії номер 0427 0068 номер 092 70 205 номер 04 25 123, яке перебувало фактично користування Макоцеєм згідно офіційного дозволу на зберігання мисливської зброї 1572 та суд 05.12.2008, який повідомив про письмової голословної обвинувачення судової програми частини Однак Макоцей не зробив внесення конструктивні зміни, які дають можливість проводити власної епізоду проведення справи до в подальшому зберігав її без передбачених законом позову.
оскільки ви вкотре порушуєте мої процесуальні права і свободи. Також ви не долучаєте до матеріалів справи всі мої матеріали, докази щодо непричетності до вчинення вбивства громадянина Теплюка. Також на цей час вкотре заявляю клопотання про оголошення перерви в засіданні для того, щоб я міг підготуватися до подальшого розгляду справи по суті.
Суд ретельно дослідив обставини суті справи, випадку підставі вважати, що підопічний пред'явлений Макоцея є правильним.
Оскільки ви неодноразово порушуєте мої процесуальні права, вам заявляється відвід, який ви маєте вирішувати в порядку КПК.
Будучи дотичним в ході досудового слідства, Макоцей визнав вчинення встановлений злочин.